шостого вересня по вулиці Івана Котляревського, вісімнадцять горів контейнерний майданчик для сміття. Сьогодні про пожежу нагадують обгорілі паркан, великий п'ятикубовий контейнер для сміття та залишки деревини. В комунально-виробничому господарському підприємстві вже порахували завдані збитки.
Згорів майданчик, згорів е, е, контейнер для твердих побутових відходів. Е, Орієнтовно нес- нанесено збитків на суму е, контейнерний майданчик приблизно сорок п'ять тисяч і сам контейнер близько вісімдесяти тисяч.
Олена Манзевита сподівається, що винуватого у пожежі покарають, адже мають запис з камери відеоспостереження та вже звернулись до правоохоронних органів.
В нас е, зараз на контейнерних майданчиках встановлюється система відеонагляду «Безпечне місто». Е, Завдякуючи цьому ми е, побачили всю картину. шостого вересня близько шістнадцятої п'ятнадцять на контейнерний майданчик заїхав автомобіль світло-сірого кольору, е, марка автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять е, з причіпом і почав із прицепа вигружати е, снігоприбиральною лопатою е, сміття. Орієнтовно це, скоріше всього, що був е, попіл, бо тому що після кожного викидання лопатою е, роз-, розвіювався якби, от, ну, от, дим. Е, Потім десь в шістнадцять двадцять п'ять почалося возгорання. Е, Водій сів в автомобіль і уїхав. Нам вже відомо, е, номерні знаки цієї машини. Е, Наше підприємство звернулося до поліції і найближчим часом, я так думаю, що ця людина буде притягнута до відповідальності.
На жаль, це не єдиний випадок, коли горять контейнери для сміття в Коростені, констатують в комунально-виробничому господарському підприємстві.
На жаль, це трапляється останнім часом дуже часто. У нас по приватному сектору ми зараз е, закуповуємо пластикові контейнера один і один об'ємом і встановлюємо по приватних секторах. Е, У нас по вулиці е, Горького е, спалений уже один такий контейнер, е, повністю згорів, розплавився, залишились такі одні колищатка. І по вулиці Селезньова також був спалений контейнер.
Сміттєвий майданчик по Котляревського, вісімнадцять досить часто привертає до себе увагу. Там великогабаритне сміття, зрізані дерева та кущі, залишки городини з'являються за лічені години. Від того складається враження, що сміття не вивозиться тижнями. Навіть у той час, коли ми були на майданчику, туди стягували гілля та траву, чим утворили стихійне сміттєзвалище навколо.
По контейнерних майданчиках у нас із контейнерів сміттєвозами вивозиться сміття е, кожного дня, сім днів на тиждень. Е, Із оцих п'ятикубових контейнерів раз в тиждень у нас вивозиться сміття згідно графіку, а великогабаритне по е, майданчиках вивозиться два рази на тиждень, а то на деяких і три.
Котляревського проблемний майданчик.
Е, Котляревського проблемний майданчик, такий в нас майданчик на Кінцевій Богдана Хмельницького. От, і ще багато таких майданчиків, де є отака проблема.
Як боретесь з тим, що ось вивозять і гілля, і сухостій, і трава, все тут є?
Ну, от зараз ми підключаємо програму «Безпечне місце», встановлюється відеонагляд і будемо проводити роботи до притягування людей, будемо бачити їх.
Чи залучаєте інспекцію з благоустрою саме для того, щоб виявити порушників?
Так, залучається інспекція з благоустрою, проводять чергування.
Отже, контейнерний майданчик для сміття по Котляревського, вісімнадцять потребує ремонту та заміни контейнерів для збору твердих побутових відходів. А це додаткове фінансове навантаження на комунально-виробниче господарське підприємство.